Вітаю киян з Днем Києва. Бажаю вам усім мирного неба над головою. Це на сьогоднішній день саме головне. Здоров'я кожному з вас, вашим близьким, рідним, натхнення, сили, терпіння, витримки, всього того, що необхідно для того, щоб гідно зустріти нашу перемогу. Звичайно, вона настане. Настрою вам бажаю. Всього самого найкращого. Бережіть, кияни, своє місто. Бережіть пам'ятки історії. Бережіть свої храми, бережіть нашу лавру рідну, неповторну, святу. Бережіть всі святині, тоді всі святі будуть берегти і вас. Зі святом вас!